Як бути в парі і бути щасливою?
Ох, оце, звісно, запитання дуже складне. Чому воно складне? Люди, коли створюють спочатку пари, по-різному створюють. Ті, які створюють, ніби вони думають, що вони кохають, там є похоть, страсть. А страсть рано чи пізно закінчується. І от якщо не виникає дружба, якщо не виникає повага, то ясна річ, ці отношення, вони обречені. Знаходьте час друг на друга, пізнавайте друг друга. Сімейна пара Віктор Федорович Хорс і Олександра. Давайте у них запитаємо пораду, як же вони справляються, як же вони так довго живуть, чи є у них конфлікти. Я кажу, звісно, є. Ну, звісно, це нормально. Але як ми з цього виходимо? Я кажу, і коли інколи мені хочеться Віктора Федоровича за горло потримати, я зразу думаю, а якби він помер? Як би я без нього була? І я думаю, я не хочу бути без нього. І я зразу його пробачаю, і вже він прокидається, я вже така, я вже прямо його, знаєте, чмокаю. Він каже, що трапилось, Саша, я тільки прокинувся. Кажу, та, я ж йому не казала, що я його кожну ніч, ну не ніч, а тоді, коли він мене злить, я його хороню, а потім він у мене воскресає. І він сидів на кодексі майстра, слухає, і такий на мене, я кажу, мій чоловік чує це перший раз. Він каже, я тепер знаю залог успіху нашого сімейного життя. Да, каже, чоловіче, ти у мене як Ісус, вмираєш і воскресаєш, і у мене опять чудове життя.